Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео. Є декілька моделей, які я знайшов на барахолці, і деякі приїхали мені з-за кордону, а деякі вже знайшов у нас у магазині. І що ж, розпочнемо? Розпочнемо те, що я знайшов на барахолці. На барахолці я знайшов ось таку Toyota Supra. Всі вже давно її бачили, але стан ідеал, взяв її. Наступне, що знайшов ось таку модель Subaru Impreza. Ось така моделька. Коцана, але колекцію під якусь кастомку майбутнє піде. Деталізація тут більш, ну, як деталізація як такої немає, але більш-менш каст нормальний. Далі що є? Є ось такий Nissan 300ZX TT. Знаходив раніше. Правда, вона там в ідеальному стані була, ця модель, а тут уже така коцана. Але також більш-менш. Далі що? Знайшов ось таку ще Міату. У мене є така також з барахолки, але та в ідеалі. А ця є трішечки з коцками. Але також фарбування тут цікаве. Ну і модель дешево було, чому б не взяти. Ще знайшов ось такий катафалк від Johnny Lightning. Правда, тут з косячками по колесах. Тут немає ковпаків. Тут також відсутній і ковпак, і шина. Але модель також непогана. По фарбуванню непогано збереглася, тільки то, що з колесами проблема. Деталізації як такої немає. Ну, промальована, але так, по мінімуму. Також така моделька. Такий катафалк. Далі що? Знайшов ще ось таку модель. Думав, що це Hot Wheels, не дивився навіть. А це виявилося мажорет. Хоча розмір, ну, мажорет трішки більше, а тут якраз розмір дуже хороший. 1,64. Ось такий Porsche. Що це у нас за модель? Spider, здається, якийсь. Так, 918 Spider. 1,61. Ось така моделька з такою деталізацією, оптика, пластик, скло ціленьке. Така деталізація по салону. Ну, модель з вигляду дуже гарна. Знайшовши ось таку модель Honda City Turbo.
Також стан хороший. На спойлері коцки, а так у загальному, ну, по бамперу таке, нічого. Модель цікава, мініатюрненька, гарно дивиться. Ось така хондочка. Цьогорічну так і не вдалося знайти модель. Ось така Honda. Минулого разу я також на барахолці знаходив таку схожу, тільки в іншому кольорі. Знайшов ось щось такий Nissan. У мене є також такий з барахолки, тільки там зігнута тут, зігнутий дах трішки, а ця вже в дуже хорошому стані. Взагалі стан ідеал. І по декальках, і в загальному по кузові. Є ось тут щось дрібнесеньке, але це взагалі не критично. Спойлер цілий, все інше також ціле. І декаль дуже гарно. Дуже гарно збереглася. Ось така. І, не повірите, вдалося знайти ось таку преміумну модель. Також з косячками, але фарбування тут топ по фарбі. Тільки ось тут коцка. Ну і на бампері. Ну, це на капоті не знаю, це можливо відітреться ще. Ось така модель. В загальному був дуже здивований. Або продавець просто не розумівся, або не побачив, що це премка. Ось така Toyota Supra. Взагалі, ну, класна модель, дуже важка. Пощастило дуже. Тож, далі перейдемо. Далі перейдемо до мейну, що вдалося знайти. Вдалося знайти мені, як завжди. Зараз я вам покажу. Знову SF-ки 90, 40-ку, 3 штуки, Мерседеси 2. Ось такі. Ви вже раніше їх бачили. А, SF-ка також. 3 SF-ки, 3 F40. Далі що ще? Дивився. Дивився і думаю, візьму щось такий. Взяв Skyline 2000. Цікава <laughs> така модель. У мене є декілька Porsche. Ось таких в такому форматі. Думаю, візьму ще собі так, аби на полиці було декілька штучок. Nissan взяв і взяв ще Mazda таку RX 3.
Також цікаво. Nissan більш гарніше промальований. Ну, це глянеться тут на цій Мазді, це матова фарба. Але модель цікавенька. І під майбутній кастом взяв ще ось таку модель Hako Type D. Також цікава модель. Вперед нагадує чимось Nissan Silvia. Взяв, думаю, зроблю якийсь кастом з неї. Також цікава модель, хоча це фантазійка, але прикольно виглядає. І це вже новиночка 25-го року. Так. І мені передали декілька моделей з-за кордону. Почнемо дивитися, що там є. Ось такий мотоцикл. Чув, що вони вже є у нас в АТБ, але мені не попадалося. Ось такий моцик передали. Також Honda. Дуже хороша. Datsun 240, такий рожевий. Також симпатично виглядає, що попередня версія і ця також дуже хороша. Класна декаль. Ну і кастинг також хороший. Ще передали ось такий Peugeot 9х8 Hypercar. Також цікава моделька. Поповнює мою колекцію. Дуже гарна модель. Сподобалася мені дуже сильно. Порозглядав її трішечки. Дуже гарно зроблено. Тож позаду вона не промальована. Попереду, якби там тільки шильдик Peugeot. А так, дуже цікава модель. Передала мені ще ось такі два Ягуара. Вони також дуже цікаві. Сам кузов гарно зроблений. Деталізації немає, але виглядає він дуже гарно. Один розпакую, промалюю. Взагалі буде шикарно дивитися. Ось така модель. Дуже цікава. Передала ще BMW. Ось таку 2002. Реколор, але BMW я ці збираю також. Шкода ж тільки одна. Одну би взяв на полочку, розпакував, ну, щоб розпакувати і на полочку поставити. А так, поки що немає, можливо, в майбутньому знайду.
Передали ще ось такі дві Honda Civic Custom. Шкода, що не STH версія, але Honda також цікава, дуже подобається. У мене є декілька моделей і в інших кольорах. Гарно виглядає. Взагалі ці міні японські моделі дуже прикольні. Що City Turbo, а що ось цей Civic. Дуже симпатичний. Також можна промалювати попереду. Ну і позаду можна. І на поличку. Класна моделька. Дуже сподобалося. Так. Ще ось таке Volvo. 240-й дрифт-вагон поповнює мою колекцію. У мене є і в розпаці, і в запаці є декілька. І це вже реколор. Також дуже симпатична модель. Дуже подобається. Клас. Шкода, що теж тільки одна. <laughs> Можливо, також знайду в майбутньому. Так. І ось оця модель мені дуже-дуже подобається. Це Porsche 911 Turbo Cabriolet. Деталізація шикарна тут. Салон то що трішки підкачав, що він тут рожевий. Але можна його перемалювати. Трішечки переробити, і взагалі дуже симпатично буде виглядати. Ну, в загальному модель шикарна. Деталізація на висоті. Також одна, можливо, попадеться. Дуже класно. Так, далі. Далі у нас Matchbox. І від Matchbox ось такий Cayenne Turbo. В такому темно-фіолетовому кольорі. Також люблю такі джипи, паркетники, як то кажуть, збираю. І він дуже також симпатично виглядає. Промальований позаду, попереду і в загальному у мене є їх декілька кольорів. І вже ось такий маю фіолетовий. Дуже гарний, до речі. Дальше. Дальше у нас ось такий Porsche 911 Carrera Cabriolet. Також симпатична. Від Matchbox Porsche взагалі шикарні виходять. І в мене їх є вже дуже багато. Деталізація також на висоті. І салон більш-менш гарно зроблений. Така моделька.
Далі у нас Mercedes AMG SL 6.3. Також симпатична модель. Деталізація ось така. Подвійний вихлоп позаду. Ну, непогано, хочу вам сказати. Ну, по салону так собі. Промальовано попереду і позаду. Спереді взагалі дуже симпатично виглядає. Також шикарна модель. І ще одна від Matchbox 911, тільки це вже Targa. Також дуже топовий вигляд має. І тут вихлоп позаду втоплений всередину. Ніколи раніше такого не бачив. Є там ось такі дирочки. Да. Раніше не замічав. Хоча в мене, здається, є така модель. Але я щось не придивлявся. Ось так виглядає це все. Наскільки можна розгледіти на камері. Також симпатична модель з шикарною деталізацією. Ну, тож тут повністю дах пластик, немає металу, ну, тарга. Ось така. І там трішечки є косячок, але то можна замалювати. Також симпатична модель. І одна преміумна модель. Друзі мені казали, що можна купити весь сет ось цих формула. Але я взяв, думаю, тільки одну візьму. Взяв ось таку Red Bull Racing. Дуже класна моделька. Симпатична. І карта гарна. І сама модель на такій підставці з шикарною деталізацією. Можливо, в майбутньому візьму ще. А, там спонсор такий Bybit. Ну, модель також шикарна. І на підставочці. Клас.
Можливо, в майбутньому вже замовлю, щоб друзі прислали, можливо, у нас десь попадеться. Ну і ось такий випуск. Ось такі моделі, що я знайшов на барахолці, деякі в нас в магазинах, а деякі мені друзі переслали. І ось такий випуск получився. Пишіть коментарі, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Ну і напишіть в коментарях, які моделі вам найбільше сподобалися. І до скорої зустрічі в наступних відео.